Задача про чоловіків, жінок та лимонад. Під час літнього пікніка чотири подружні пари випили 32 пляшки лимонаду. Дружини випили: Жанна одну пляшку, Жаклін дві пляшки, Колета три пляшки і Анета чотири пляшки. Чоловіки не поступилися дружинам. Месьє Пон випив стільки ж, скільки його дружина, месьє Дюбуа удвічі більше своєї дружини, месьє Пейзан утроє і месьє Фонтен учетверо більше своїх дружин. Як кличуть мадам Пон, Дюбуа, Пейзан і Фонтен? Розв'язання. Нехай X, Y, Z та U – число пляшок лимонаду, що випили відповідно дружини месьє Пона, Дюбуа, Пейзана і Фонтена. Усього дружини випили X плюс Y плюс Z плюс U дорівнює 10 пляшок лимонаду. Їхні чоловіки випили X плюс 2Y плюс 3Z плюс 4U пляшок лимонаду. А чотири подружні пари разом спустошили 2х плюс 3y плюс 4z плюс 5u дорівнює 32 пляшки лимонаду. З першого рівняння виражаємо U. U дорівнює 10 мінус x мінус y мінус z одержуємо. Якщо ми підставимо замість U ось це рівняння 10 мінус x мінус y мінус z, ми будемо отримувати після спрощення та додавання всіх подібних доданків, що 18 дорівнює 3х плюс 2y плюс z. Числа x і z повинні бути або обоє парними, або обоє непарними. Значення x дорівнює 1, x дорівнює 2 відпадають, тому що кожне із чисел y і z не перевищує 4. При x дорівнює 4 ми одержимо z дорівнює 2 і y дорівнює 2, що неможливо, тому що x, y, z і u різні числа. Отже, задача допускає єдине рішення: x дорівнює 3, z дорівнює 1, y дорівнює 4, u дорівнює 2. X дорівнює 3, Колета Пон, y дорівнює 4, Анета Дюбуа, z дорівнює 1, Жанна Пейзан і u дорівнює 2, Жаклін Фонтен.